В цьому відео ми з селянами опинилися посеред гігантського чанка, який має дуже багато різних слоїв, через які нам треба буде проходити, щоб повністю пройти Майнкрафт. Тому що тільки після цього ми зможемо повернутися додому.
Ей, хтось знає, Кавун також разом з нами телепортувався сюди. Не знаю, давайте його погукаємо. Кавун, вставай!
А, селяни, чого це ви всі сюди забігли?
Нарешті ми тебе знайшли.
Почекайте, ну а це взагалі не схоже на мій будинок, де я?
Твій хейтер телепортував нас на гігантський чанк.
Який ще гігантський чанк? Ви про що взагалі кажете? Почекайте, ну, почекайте, ну, а де продовження світу і чому хмари знизу знаходяться, а не зверху? Щось я нічого не розумію.
Твій хейтер сказав, що якщо ми хочемо звідси вибратися, треба, щоб ми повністю пройшли Майнкрафт.
Який ще хейтер? В мене взагалі немає хейтерів, ти про що кажеш?
Хе-хе, вони в тебе ще як є, повір мені.
Це ти зараз натякаєш на себе, що ти мій хейтер?
Та ні, але я впевнений, що вони в тебе є, тому що хейтери є у всіх.
Добре, це зрозуміло, так а що нам тепер робити?
Я ж кажу, він сказав, що треба повністю пройти Майнкрафт, і тоді ми повернемося додому в село.
Але як тут взагалі можна пройти Майнкрафт, добути потрібні ресурси? Тут окрім дерева, ґрунту та селян нікого немає.
Це ти, типу, нас хотів образити чи що?
Та ні, звичайно, але я не розумію, як тут можна пройти Майнкрафт. Тут навіть шахти, напевно, немає. Ну добре, давайте це і перевіримо. Спочатку добуваємо дерево, як завжди.
Ти навіщо зрубуєш дерево? В нас взагалі дерев не залишиться через тебе.
Ні, я не розумію, ви хочете, щоб ми пройшли Майнкрафт або ні?
Звичайно хочемо, ти ж бачиш, ми чекаємо, поки ти його пройдеш.
Тоді, будь ласка, не заважайте мені, тому що для проходження Майнкрафта в першу чергу треба добути дерево. Тому що за допомогою дерева ми крафтимо верстак, а в ньому нам, звичайно, що треба скрафтити, селяни?
Я знаю, нам треба скрафтити курку.
Не вгадав, якщо чесно, яку ще курку в верстаку скрафтити?
Він мав на увазі черепаху.
Ви про що взагалі кажете? Все, не заважайте мені, чого ви всі на мене дивитеся? Взагалі-то у верстаку в першу чергу треба скрафтити хоча б дерев'яне кайло і вже з ним починати виживання.
Ти що, хочеш сказати, що ти тут найрозумніший?
Ну самі подумайте, хто зараз хоча б щось робить для проходження Майнкрафта?
Селянин, який на огороді, він нам добуває їжу.
Селяни, давайте влаштуємо челендж.
О, так, я обожнюю челенджі.
Спробуємо всі хвилину мовчати, домовилися?
О, такого челенджа я ще не бачив, давай спробуємо.
Ну нарешті, так, друзі, що нам далі треба робити?
Кавун, ти програв челендж, ти почав балакати.
Вони мені точно не дадуть пройти Майнкрафт. Друзі, що нам треба? Ось таким чином починаємо копати вниз.
Молодець, Кавуне, ми в тебе віримо.
Так, дякую. І, до речі, друзі, нам обов'язково, якщо ми йдемо в шахту, треба забрати наш верстак. Але перед цим давайте його відкриємо І зробимо дуже багато палиць. Ви можете запитати мене, Кавун, а навіщо тобі багато палиць? Друзі, все легко, ми зробимо дуже багато драбин, і потім за допомогою них будемо, звичайно, підніматися нагору. Приблизно так це буде виглядати, а тепер починаємо копати вниз. Стоп, почекайте на секунду. А де каміння? Чому тут листва взагалі від дерева? Щось я трохи нічого не розумію, ви, напевно, також. Зараз будемо в цьому розбиратися, але, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал.
До речі, я люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал.
Молодець, селянин. Якщо мені вдасться добути діаманти, я тобі першому віддам один діамант, обіцяю. А тепер давайте розбиратися, чому тут листва, а тепер дивіться, дерево, я нічого не розумію. Добре, якщо ми зараз добудемо це дерево, що станеться? І під ним знову листва і знову дерево. Так, до речі, не забуваємо, друзі, ставити ось таким чином драбину. Так, тут можемо зламати, поставити ґрунт, тому що на листву драбина не ставиться. Так, добре, знову дерево. Це якась максимально дивна шахта, ми взагалі-то зможемо пройти Майнкрафт? Мені здається, що навряд чи. Але добре, давайте спробуємо прокопати ще нижче, цікаво, що там знаходиться. Так, добуваємо, знову листва, тепер дивіться, якась береза тут. Що тут відбувається, я не розумію. І хейтер, який нас сюди телепортував, хоче, щоб я тут проходив Майнкрафт, так це ж просто неможливо. Хоча, можливо, під деревом будуть одразу діаманти, друзі, а хто його знає, давайте дивитися, дуже-дуже багато дерева. Тому в мене, друзі, з'явилася ідея. По-перше, я хочу забрати верстак з собою. І одразу тут, в цій ямі, я і буду крафтити нові речі. Я думаю, нам так буде набагато зручніше. І поки що це взагалі найдивніший світ, який я коли-небудь бачив, якщо чесно. Як тут проходити Майнкрафт? Бачите, знову листва і знову листва. Вона тут просто нескінченна. І, до речі, так, друзі, в мене з'явилося трохи драбин. Ну а що, дерева тут багато, і ми можемо нескінченно крафтити драбини. Друзі, нарешті я знайшов каміння. Я ще ніколи не був радий камінню. Настільки, наскільки зараз. Добре, добуваємо каміння, а під ним, ага, ще одне каміння. Це цікаво, добре, давайте трохи дійсно добудемо каміння, щоб скрафтити кам'яні інструменти. Ну а що, вони нам знадобляться, тим паче в мене є верстак, тому відкриваємо його і одразу давайте скрафтимо собі кам'яне кайло. Сподіваюся, ми знайдемо залізо. І не забуваємо, до речі, ставити драбини і забираємо наш верстак.
Кавуне, ти там як? Допомога потрібна?
Я все розумію, селяни, але ви мені можете допомогти тільки своїми розмовами, якщо чесно. Слухайте, друзі, мені здається, ми дійсно скоро таким чином зможемо знайти залізо. Я зараз просто не буду, знаєте, відволікатися і буду просто копати вниз. Дивіться, я вже навіть вугілля знайшов, це добре. А що буде під вугіллям, друзі? Дивимося, а під вугіллям, ага, каміння. А під цим камінням тоді що? Давайте дивитися, залізо, друзі! Слухайте, це мені вже подобається. Спочатку мені цей світ взагалі не подобався, як ви пам'ятаєте, а зараз він мені вже подобається, тому що, дивіться, Я тут можу нескінченно добувати залізо. І це просто неймовірно. Так, що нам тепер треба зробити? По-перше, добуваємо декілька каміння і декілька заліза. Ставимо верстак, і в ньому, друзі, нам, звичайно, треба скрафтити піч. Ставимо її і, звичайно, переплавляємо в ній залізо. Так, а цікаво, що там під залізом в нас буде? Золото, друзі, я в шоці. Тобто далі там будуть, напевно, діаманти.
Кавун, ти мені діамант обіцяв, де він?
Та я ж його ще не добув, селянин, що ж ти будеш робити?
Ну добре, тоді допоможи мені звідси вибратися.
Ну я ж над цим працюю, мені Майнкрафт треба пройти. Стоп, а ти як тут опинився?
А я прийшов тобі допомагати.
Найкраща допомога буде, якщо ти не будеш заважати. <laughs> Добре, домовились з тобою, друзі, залізо в нас переплавилося, тому що нам треба зробити? Звичайно, скрафтити залізне кайло. І тепер, я думаю, ми зможемо знайти навіть діаманти, тільки не забуваємо ставити драбини, щоб якщо що, сюди підніматися. Ну що ж, друзі, вирішальний момент. Під цим камінням повинні бути... А, я думав, діаманти, тут редстоун, ви серйозно? Ну добре, все одно будемо копати вниз, все одно, селянин.
Вибач, Кавуне, я впав, я просто хотів допомогти.
Ось тут краще, селянин, і сиди, допомагати він мені вирішив. Я вже нарешті хочу знайти діаманти. Ви не повірите, друзі, але тут навіть смарагди є, я просто в шоці, а під ними нарешті діаманти. Все, друзі, ми тепер просто багачі, тому що я зараз скрафчу собі не те, що діамантові інструменти, я скрафчу собі все діамантове, абсолютно все. Навіть якби можна було б окуляри собі діамантові зробити, я б їх також скрафтив. Тому що тут настільки багато діамантів, що їх просто нікуди буде дівати. І почекайте, ну, друзі, здається, я тут щось помітив. Бачите, там якась піраміда. І ми, звичайно, туди зараз спустимося, але давайте все ж таки спочатку добудемо багато діамантів. Нам їх треба, напевно, 40. Так, друзі, 40, я думаю, нам вистачить і на броню, і на інструменти. Рівно 40 діамантів я добув, а тепер що ми робимо? Одразу, друзі, крафтимо собі діамантовий нагрудник, також, звичайно, діамантовий шолом, штанці діамантові, ну куди ж без них, ну і також, друзі, куди ж без чобот діамантових. І в мене ще 16 діамантів є. Спочатку треба все це надягнути, і тепер кавун діамантовий. Ох, який красень. І, до речі, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, у якому місті ви живете. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, у якому місті ви живете. Якщо всі це напишуть у коментарях, я впевнений, що ви зможете знайти людину зі свого міста, і це насправді круто. Тому обов'язково залишайте такі коментарі, буде цікаво їх почитати. А мені залишилося, друзі, скрафтити інструменти, і все готово. Давайте ось таким чином меч і кайло в мене вже є. Тепер, звичайно, мені краще скрафтити сокиру. Ну і, друзі, зазвичай лопату ми не крафтимо, але я впевнений, що в цьому світі вона нам знадобиться, тому готово. Тепер можемо забирати верстак і вже нарешті йти вниз. Ага, друзі, нам треба буде стрибати. Ну добре, нічого страшного, давайте ось таким чином стрибнемо.
Нормально, тут ще й діаманти підбираємо. І це виглядає дуже дивно, дивіться. Піраміда на одному чанці, я такого ще не бачив. Слухайте, а якщо ми зараз стрибнемо вниз? А ну давайте спробуємо, і як ви знаєте, у піраміді зазвичай є скрині, в яких є щось цікавесеньке.
Хтось сказав цікавесеньке, я вже стрибаю, кавуне, почекай, без мене не відкривай.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, так, друзі, побігли. Ага, дивіться, і тут знову ці слої починаються. Тобто тут є верстак навіть, серйозно, дивіться, скільки тут верстаків. А це, скоріш за все, пічка, це, скоріш за все, я навіть не знаю що. Давайте сокиру зламаємо, подивимося. А що це в нас? А, це діжка. Ось це я знаю, це в нас сіно, далі йде кавун. Оце вже я розумію, а я ще й зголоднів. Кавуна, звичайно, обов'язково поїмо. Так, мені це подобається, копаємося, копаємося ще нижче. Тут в нас і маяки, і так далі. І стоп, де я? Так, а де вихід? Почекайте но. Друзі, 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 повітря, повітря треба набрати. Подивіться, це ж водний світ просто на одному чанку. Я не знаю, як хейтер це зробив, але виглядає прикольно. Так, і нам треба обов'язково одразу ось таким чином копатися вниз. Так, давайте, давайте спробуємо. Треба знову набрати трохи повітря. Фух-фух-фух, нормально, кавуне. Слухайте, можливо, тут є якісь скрині з чимось цікавесеньким? Можливо, і так, я вже бачу якусь скриню. Так, але як туди підібратися? А, так це взагалі типу якийсь підводний човен. Так, знову, знову повітря, знову повітря треба набрати. Почекайте. Я вже думав, я знищуся. Тепер давайте поїмо трохи кавунів і все ж таки дізнаємося, що знаходиться всередині підводного човна. Так, ось таким чином нам треба одразу тут ломати. І не забуваємо дивитися на повітря. Так, і ми можемо зайти сюди усередину. Так, друзі. Так, а що в цій скрині? Ага, тут є навіть тризуб. Непогано, непогано. Тепер піднімаємося одразу. Набираємо повітря і тепер будемо копатися ще нижче.
Ей, кавуне, ми з селянами також хочемо поплавати, можна до тебе?
Ні-ні-ні, тут небезпечно, звичайно, не можна. Так, пірнаємо, пірнаємо, друзі, не забуваємо, ось тут треба копати вниз. Так, дивіться, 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 нам просто треба зламати цей блок. О, зламали. І під собою, точніше над собою поставити блок. Почекайте, чому він зламався? Цей блок був ненадійний, добре. Так, спроба номер 2, давай, давай, кавунчику, ще нижче, ще нижче. Так, знову треба копати. Давай, давай, здається, встигаємо, встигаємо, встигаємо. Зламали, ставимо тут кераміку і, о, бачите, повітря додається, все нормально. Тепер я можу копатися ще нижче, але насправді о, в мене мало їжі, дивіться, що я тут знайшов. Тільки но я сказав про їжу, і тут спавнери свинок. Дивіться, скільки тут свинок. Свинки, ви, звичайно, мене вибачайте, але я дуже-дуже хочу їсти. Так, головне не падайте вниз, тому що мені треба збирати ваше м'ясо. Так, у кавуна, напевно, весь інвентар в якомусь світі, тому давайте все тут викидати. І залишати тільки найнеобхідніше. О, я навіть з собою пічку взяв. Це дуже навіть добре, тому що я зможу це м'ясо посмажити. Поки воно смажиться, давайте ще його трохи добудемо. До речі, свинки інколи самі просто падають вниз. Ось цю я, до речі, штовхнув, так. Ця може сама впасти, ну, а якщо ось так от зробити, вибачай, я просто хотів перевірити, якщо чесно.
І додаємо в нашу пічку ще трохи м'яса. Так, і насправді дошок в мене мало, і я можу, знаєте що, покласти сюди драбини і драбинами смажити м'ясо. А чому б і ні, це ж також дерево. І до речі, давайте зараз копати знову ж таки вниз, подивимося, що тут в нас є, і поки що не розумію. Скоріш за все, знизу, друзі, там буде пекло. І тут, друзі, з'явилися скелетони. Давайте тризубом в них, тризубом. Так, тризубом не вийшло, але а якщо ось так, о, добре, в мене є меч. Старий добрий меч, тому давайте, скелетончики, йдіть сюди до кавуна. О, з них, до речі, випадають стріли, і, можливо, навіть випаде лук. І для нас це насправді, друзі, дуже навіть добре. Пройшло ще трохи часу, я здобув трохи стріл, і в мене дійсно з'явився лук. Потім він, звичайно, нам знадобиться. А далі що ми робимо? Ламаємо цю піч разом з ресурсами і давайте вже нарешті копати вниз. Сподіваюся, тут також щось цікавесеньке знайдемо. О, до речі, знову залізо. Тепер я ще й мідь знайшов, знову ж таки, золото. І навіть тут є лазуріт і редстоун. Так, що тут буде далі? Знову ж таки, смарагди, діамантики. І зараз ми повинні з вами кудись викопатися. Дивіться, дивіться, починається каміння. Почекайте, де я взагалі? Це взагалі обсидіан, тобто ми можемо зробити портал у пекло, якщо захочемо. Але, якщо чесно, поки що робити я його не хочу. Дивіться, друзі, вже починається якесь пекло, як ви бачите. Так, а ну давайте дивитися далі. Це цікаво, мені здається, обережно, два серця залишилося. Так, ховаємося. Тут можуть бути монстри. Тому треба відновити здоров'я. І якщо чесно, я вже бачу Блейза. Бачите, ось він там. Так, не забувайте, нам треба їх знищувати. З них ми повинні отримати палиці Блейза. О, один вже до мене спускається, це дуже навіть добре. Почекай, а де ти? Де ти? Я тебе загубив. А ось він, давайте, друзі, знищимо, знищимо, знищимо його дуже навіть добре. Слухайте, так я можу навіть до них не підніматися, нехай самі сюди спускаються. І мені легше буде їх знищувати, але добре. Давайте приблизно ось таким чином побудуємо сходи і будемо до них підніматися. Так, скільки вас тут? О, ще одного бачу, ще одного бачу, тримай, тримай, тримай. Скільки ж вас тут? Нічого собі. Так, це дуже навіть добре. О, я бачу, палиці вже нам випадають. Так, скільки в мене їх, давайте подивимося. Ага, так, їх треба, звичайно, підбирати, тому що сміття багато в інвентарі. І нам, якщо чесно, вистачить 8 палиць. О, дивіться, ще один блейз, дуже навіть добре, ще одна палиця, і ось їх спавнер. Але ж почекайте, но мені треба також знищувати ендерменів. Де вони? Якщо чесно, тут я їх не бачу. Можливо, коли будемо копатися ще нижче, зустрінемо їх. А зараз просто знищимо ось таким чином блейзів. Насправді це легко, тому що вони спавняться по одному, і в мене вже є 3 палиці. Викидаємо все зайве, в мене сміття тут дійсно дуже багато. І мені подобається, що ніякі портали тут робити не треба. Світ дійсно достатньо класний. Ти куди там злітаєш? А ну йди сюди до кавуна, я все одно до тебе дістану, обіцяю. Так, і тут ще один десь сховався. Так, а ну давай, давай, я вже тебе бачу, на тобі. Так, скільки там мене палець вже? О, 9, друзі, є. Так нам цього взагалі вистачає. Давайте тепер копати вниз. Так, беремо кайло і почали. Ой, друзі, я у лаві знаходжуся.
Фух, друзі, ледве вибрався. Так, нам треба там, напевно, блоки якісь поставити. Давайте подивимося, що в мене є. В мене є кругляк. Так, як там пройти далі, якщо чесно, не знаю. Нам треба дійсно поставити кругляк. Так, не знаю, може ось так от. О, дивіться, здається, щось типу такого вийшло або ні. Так, ще туди кудись поставимо. О, здається, виходить, друзі. Ще й блейзи мені заважають, ну відійшли звідси. Так, добуваємо ще трохи блоків. Напружений, напружений зараз такий момент. Так, ще туди кудись поставити і якось з цієї сторони. Добре, зараз також зробимо. Тобто так, як ви зрозуміли, там слой з лави є. І його достатньо складно, напевно, буде проходити. Але добре, ставимо блоки. О, почекайте, я взагалі тепер нічого не бачу. Так, випили зілля нічного бачення, а як далі? Так, напевно, треба спуститися ще нижче і давайте поставимо ще там блоки. Так, де я ще їх не ставив? Давайте приблизно ось таким чином. Фух, мене Блейз штовхнув і я міг просто знищитися, але добре, що тут лави немає. Ох, і Блейзу тут дійсно складно, друзі, піднімаємося, піднімаємося. Фух, нормально, нормально, кавуни. Так, тут поставити блоки, тут також, щоб лава нам не заважала. Я просто хочу її пройти, тому що вона мені дуже, дуже сильно заважає, як і ці блейзи. Так, ламаємо, ламаємо, і здається, лави там більше немає. Ні, ще трохи залишилося, тому ми ось таким чином її приберемо. Ще ось так от, і фух, друзі, нарешті. Я тепер можу пройти далі. Давайте подивимося, що там буде далі, до речі. Просто без зупинки, не зупиняючись, дійсно будемо зараз копати вниз. Так, тут нам треба зламати обсидіан, і скоріш за все блейзи зверху нам будуть заважати, тому я одразу поставив блок. І скоріш за все далі в нас там буде портал у Ендерсвіт. Так, дивіться, тут навіть є вибухівка. Давайте забираємо, чому б і ні. Дуже-дуже багато вибухівки, слой з вибухівки, а чому б і ні. Краще всю цю вибухівку забрати, 15 мало, давайте більше. Не знаю, можливо, вона мені дійсно знадобиться, тому я її і підбираю зараз. А тепер знову ж таки копаємо ще нижче. Цікаво, що там буде далі, але я думаю, буде дійсно портал у Ендерсвіт. Бачите, тут же золоті блоки, редстоунові, смарагдові, діамантові, оце можна добувати, звичайно. Але, на жаль, мені вже нічого такого не треба з руди, я просто хочу знищити дракона. Так, а це що взагалі таке? Залізні грати тут навіть, я просто в шоці. Дуже-дуже багато всього, це взагалі стіл зачарувань там був, почекайте, но, почекайте, но. Кудись, здається, викопуємося, друзі. І так, дивіться, дивіться, де я з'явився.
Кавун, ти що там вже Майнкрафт пройшов?
Поки що ні, але думаю, зараз пройду. Бачите, друзі, тут є портал у Ендерсвіт, це те, що нам треба, але знаєте, в нас є проблема. Все нормально, проблем, друзі, вже немає, тому що тут з'являються ендермени, яких, звичайно, я повинен знищувати, і з них будуть випадати нам перлину Енду. Так, ці перлини нам дуже потрібні для того, щоб скрафтити око Енду і активувати цей портал. Ось, бачите, вони мені дійсно випадають. Так, і я вже дуже багато їх назбирав, ну як сказати, 13 в мене є.
Тому ми зараз робимо вогняний порошок, беремо його, а також перлину Енду і робимо око Енду. Готово, друзі! Тепер можемо ось таким чином активувати цей портал і вже відправлятися до Ендер Дракона. Я готовий, поїхали! Фух-фух-фух, друзі, залишилося всього нічого для того, щоб пройти Майнкрафт і, звичайно, повернутися разом з селянами додому. Це був складний шлях, і я майже його пройшов. Так, одразу беремо лук, стріл в мене не так багато, тому треба знищувати ці кристали з першої спроби. І давайте зараз спробую це зробити. Перелетів. Добре, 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 нічого страшного. Та що ж таке? Кавуна, ти що, попасти не можеш? Давай, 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 знову перелітає. Добре, якщо що, буду підніматися. Добре, кристали таким чином знищимо, дракон трохи заважає. Фух-фух-фух, друзі, сподіваюся, стріл вистачить. Так, ще якось ось той кристал треба знищити. Давайте цілимося, стріляємо, перелетів. Добре, добре, нічого страшного. Тому що все одно, друзі, я впорався. Бачите, жодного кристалу не залишилося. Залишилося тільки знищити дракона. А де він? Так, отруту свою кидай, нічого страшного. Головне, без паніки, їжі в мене достатньо. Знищити він вже мене не зможе. Так, спустився, спустився до нас дуже навіть добре. Починаємо, починаємо, друзі, його ось таким чином одразу бити. Майже половини здоров'я в нього не залишилося. Продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Дійсно мало здоров'я в нього залишилося. Спускайся, спускайся, давай. О, він достатньо часто сюди спускається, його знищити можна дійсно дуже швидко. Дивіться, як в нього здоров'я швидко знімається. Мені це подобається. Ти тепер будеш постійно ось таким червоним, я це тобі обіцяю. Я думаю, він зараз останній раз спуститься, і ми вже його знищимо. Фух, скільки ж він отрути накидав, ви тільки не подивіться. Це він так сильно не хоче, щоб я його знищував. Нічого страшного, я можу ось так от підійти і ось так от тебе бити. Знизу отрути встав кавунчик і одразу його б'є. Давай, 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 готово, друзі, готово. Ми його знищили. Так, тільки тепер треба з цієї отрути вибратися. Так, подивіться, дракона більше немає. І це означає, що ми змогли пройти ось цей чанк з різними слоями з блоків. Це було просто неймовірно. І за умовами ми зараз повинні повернутися в село. І насправді я цьому дуже радий. Це було цікаве проходження Майнкрафту. Напишіть у коментарях свої думки з приводу цього. Тому що такий дивний світ, якщо чесно, я ще ніколи не бачив, я в такому ще ніколи не грав. І, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.